У Павлограді людям, які опинились у складних життєвих ситуаціях і не можуть самі з ними впоратися, надають соціальні послуги.
Багато чинників, які можуть привести до таких складних життєвих обставинах. Це і похилий вік, і якась довготривала хвороба, і безробітність, і малозабезпеченість, і інші чинники, які можуть ускладнити життя нашим громадянам.
У місті працюють чотири організації, які надають соцпослуги за кошти місцевого бюджету.
Це територіальний центр, Павлоградський міський територіальний центр соціального обслуговування, тоді центр надання соціально-психологічних послуг, теж комунальна установа, і Павлоградський міський центр соціальних служб. Також є ще і центр соціальної підтримки дітей «Моя родина». Всі ці надавачі надають по декілька соціальних послуг.
Терцентр надає близько дванадцяти соціальних послуг для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Зокрема, догляд вдома, допомогу з документами, перевезення маломобільних осіб, послуги швачки та перукаря, прибирання житла, соціальну адаптацію та нічний притулок для бездомних. Також у місті працює Центр соціальних служб.
Павлоградський міський центр соціальних служб, він надає соціальні послуги сім'ям з дітьми. І у них є послуги супровіду сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ця послуга також для підтримки таких сімей.
Центр соціальних служб надає денний догляд за дітьми з інвалідністю, супровід сім'ям, у яких виховуються діти-сироти, а також підтримку під час інклюзивного навчання.
Центр надання соціально-психологічних послуг – це ще один наш надавач соціальних послуг. Він надає послуги для таких категорій, як ветерани війни, їх сім'ї, сім'ї загиблих, сім'ї зниклих безвісті, особи, які постраждали від домашнього насильства. Ця категорія отримує, може отримати послуги саме в центрі надання соціально-психологічних послуг.
Соціальні послуги можна отримати, звернувшись за телефонами та відповідними адресами. Більше інформації на офіційному сайті міста в розділі «Соціальні послуги». Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.